Люди налякані, громихає рядом, п'ятдесят кілометрів до Покровська і, мабуть, до Доброполя несколько менше.
Бабахають, шарахають ночі, літає там щось. От, і м, психіка вже нарушена. І я думаю, що треба тікати.
Гучно, страшно, ховаємося. Хто на городі, хто де, бросають всі тачки, тележки, хто в кукурузу, хто куди, біжимо, ховаємось.
Ну, надвигається, надвигається це все. Страшна ця ситуація надвигається. Доброполье, э, хорошо нам сейчас э, чуть хорошо, потому що дрони стали у нас падать. Отут е, дві хати розкурочили конкретно, і там теж в селі е, на тій вулиці теж е, впав цей дрон, лежав. Серед ночі буває так, що вже люди, звісно, хто спрятався в кладовку, та й сидить там, ах, багато стін перекривають, це саме. Вообще, вообще страшно, вообще страшно. От я оту комету побачила, мені стало не по собі, чесне слово. Одно діло, коли отак на розстоянні там щось розказують, це саме, а тут бах, получив фашист гранату. Оце отак.
Отак і живемо. Трудимося, топимо, дрова шукаємо.
Чи це ваша сестра? Чи
Ні, ні, в гості прийшла на кофе. Не утренній, а обідній кофе.
Рецепт забула.
Рецепт вчора брала і забула рецепт. Гряде зима, а з дровами не, неізвісно як.
Дровами.
Дрова як, одні жінки в основному тут проживають, як ці дрова заготовить, тому що, потому що е, мужчин, мужчин практично нема.
Нема ні вугля, ні дров, так і будемо якось переживати.
Ото хто це саме, ті уїхали, і просить нікого. Хто нам це зробить? Оце така перспектива. А, е, Я сама місна.
от знаєте?
Ой, так колись було багато, я вже зараз, десь в останнє время ми з сестрою считали, чоловік шістдесят було, дворів, шістдесят дворів, а там у когось скільки було, е, не знаю. Люди, все, крах наступає. В якому плані? Е, колись була і школа, і все, і магазин ось був. Магазин закривається, тому що хазяйка уїжджає, вона з сусіднього села. Значить, ніхто не буде опікуватися ні поставкою товарів. Е, Це раз. Була аптека в сусідньому селі. Зараз аптека закрилася вже. А, собирається і больницю, вона там така больниця, ну, тим не менее, сам сімейний врач був, е, всі люди їздили. Тепер це все закривається. Оце отак, отак живеться людям тут.
А куди ви от зазвичай, от якщо вам потрібні продукти, куди ви їздите?
Ну, Славянку в основному. В основному Славянку. Но удовольствие не из дешевых. Значит, туда до центра восемь-девять километров. От до, до больниці дев'ять, а сюди трошки до центра менше. триста гривень за цю поїздку треба віддати.
Це на чому?
На машині, заня... нанять машину.
З маршруток, автобусів немає.
Ой, давно вже нема. Года три-чотири немає отакого, е, який муніципальний общественний транспорт. Його немає тут уже давним-давно. У нас у сестри п'ятдесят утят, от ми їх по мішкам. <laughs> Ми їх по мішкам на Дніпро, у мене там квартира. І повеземо туди утят на, на квартиру городську. Чого їм отут в болоті? <laughs> Оце е, у кого є можливість, і по деньгам ті знаходять собі жилье, і е, якщо є родичі, які, наскільки вони приютять, хто його знає, ну, вроді до родичів їдуть. Хата там одна, бабушка тут родилась, дев'яносто три года, вона родилась, прожила, протрудилась тут, дрон е, розбив хату. Вона не представляла, як це можна покинути дом. А дочка тут була у неї. Зібралися, як кажуть, вони не, не лишні, ну їх не, е, без свого транспорту нікуди не забрати, вещи, вони на костер попалили, що взяли, що вислали посилкою, е, і поїхали відсіль. Ми всі переживали, як вона це переживе в свої дев'яносто три года покинуть свою рідну домівку, понімаєте? Так що, яке там настроєння, яке там що? Ужасне настроєння, понімаєте? Ужасне. Яка біда, яке горе на нас звалилося із-за якогось одного оце дятла якогось, понімаєте? Затіять війну, ну що може бути страшнішого? Що?
четвёртого апреля двадцать второго года из э, города Селидово Донецкой области. Вот. Здесь мы сняли бесплатно домик. Э, Муж был инвалидом, поэтому мы срочно эвакуировались. Мы не ждали. Слава богу, облагородили здесь все, потому что здесь было все в ужасном состоянии, сами понимаете, село всего сорок хат. Вот, но мне здесь нравилось. И сейчас опять приходится уезжать. Господарство, да, господарство. Я раньше была частный предприниматель, а тепер, а тепер на пенсії пішла, слава Богу. І бачите, і перець вирощували, і помідори вирощували, і все, і городи, все на світі. Страшно, конечно, страшно. Конечно, страшно. Треба, треба уїжджати. Хоча у нас тут, бачите, що і все облагородили, тут було все зарослі були. Вже привикли, ну що зробиш.
Я бачу, що у вас тут тварини. Будете забирати їх?
А як же? Ви що? Ну, собачку ні, там сусід забере. А е, тварин, да, обязательно. Вони ж тільки родилися. Такі гарні. Обов'язково. С- Сын никому не дает. Говорит, давай хоть раздадим по одному. Нет, <laughs> забираем. Ну, в принципе, вот так. Все, все, все наше.
Угу.
Ну, а як це кидати?
Огірки, помідори, да, я так розумію?
Огірки, помідори, кетчупи, варення, все, що хочеш. Все без пестицидів і гербіцидів.
Угу.
Я приїхала з Добропілля, з Донецької області.
Як давно?
Е, Півтора місяці назад. Я до сестри сюди приїхала. Жили, надіялися, що буде, буде все добре. Ну, був приліт у мій будинок, уже три було приліта. Нема ні світла, не було ні зв'язку, ні телебачення, ні, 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 нічого не було. Ну тут теж страшно, <laughs> страшно. Е, Літають. І якраз над нашою хатою летять, оце все, що на Донецьку область, це летить над нашою хатою. І вдень, і вночі літають, ну, цілі сутки. Гуде дуже, дуже гуде, дрони наче не так. Та ми ж в Добропіллі знаємо це. Еф Ті вішки і дрони, вони не так гудять, а це дуже сильно. Село було дуже гарне, найкраще в- по всій Україні. Тут все було, і ферми були, і птічник був, і школа була, і дитячий садок був, е, виноградник був, е, сади були, все було.
А зараз от
А зараз менше половини залишилось, люди вже повиїжджали.
виїжджаєте зараз?
Так, так.
Так, розкажіть куди.
Дніпро, поки в Дніпро.
А хто у вас там?
Ну, родичі, ну це в родичів, ну скільки, ну місяць, ну два. Сестра їдуть в е, Полтавську область. Там син уже з, з Білицької. Винаймають будинок. Вони теж там зняли будиночок такий маленький, старенький, страшненький. Ну, а що? Оце пасіка е, чоловіка моєї сестри. Займався, все сюди душу всю вклав в цю пасіку. Він дуже любить, йому все подобається. Пасіка досталася йому від батька. І що тепер, куди оце їхати, куди його все, куди що робити з ним? Ну куди, куди її забрати? Ну що?
Росія, та що б гади, <laughs> що б горіли, я не знаю, якщо що, все, що найгірше є, щоб це в десять разів більше до їх, щоб це було. Це, що вони нам роблять, хай в сто разів більше вони це все ощутять.